А ми ж продовжуємо. Колишній президент США та кандидат в президенти від Республіканської партії Дональд Трамп провів прес-конференцію у Палм Біч, Флорида. Це перший публічний виступ Трампа після того, як Камала Гарріс оголосила Волза кандидатом у віце-президенти. Водночас цього тижня президентські кампанії у США зосередили свої зусилля на подіях у кількох ключових штатах, які відіграватимуть важливу роль у визначенні того, хто переможе на виборах у листопаді. За виступом Трампа, а також за ходом президентських кампаній стежила моя колега Тетяна Ворожко. Вітаю, Таня. Таню, що ти почула, власне, із прес-конференції Трампа? На чому він сфокусував свою увагу?
Ну, головна новина цієї прес-конференції, він сказав про те, що було домовлено про проведення трьох дебатів між ним та Камалою Харріс четвертого, десятого та двадцять п'ятого вересня на телека-, на трьох різних телеканалах. Але не чітко зрозуміло було, чи це було домовлено саме з телеканалами. І поки що відповіді від кампанії Камали Харріс чи Волса, чи прийняли вони цю пропозицію, чи готові вони взяти участь в цих дебатах, ми поки що не чули. Також він сказав, що Сі Бі Ес готовий провести дебати між кандидатами у віце-президенти. Ну, але почав він свою промову з того, що говорив про загрозу. На його думку, Україні загрозує, загрожує а, нова депресія на рівні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Це була Велика депресія, хоча є різні прогнози, а економічно такого похмурого я ще не чула. Також він сказав, знову він таке говорив раніше, що світ опинився під загрозою Третьої світової війни. Якщо він був президентом, якщо він виграв би, то тоді б Росія, на його думку, сто відсотків би не напала на Україну, а Хамас на Ізраїль, твердження, яке неможливо не ані спростувати, ані, ані довести. Він критикував своїх опонентів, називав їх радикалами, дуже лівими, а сказав, що Тім Волз займався питаннями трансгендерів, що він проти кордонів, проти стін. А, і крім цього, він багато говорив про, а, як, як, в принципі, що є основною темою його кампанії, покладаючи відповідальність на Камалу Харріс за велику кількість нелегалів, які, нелегалів, які перетинають кордон, і сказав, що двадцять мільйонів а, людей перетнули кордон, хоча а, його критикують за те, що ця цифра є завищою. Він сказав, що насправді цю цифру ніхто не знає. І знов повторив свою тезу а, про те, що країни не лише Латинської Америки або Центральної Америки, а й інші країни, вони спорожніли свої тюрми, спорожніли свої псих-, психічні лікарні, щоб люди перетнули кордон та перейшли а, до Сполучених Штатів. Ну, також є заперечення цьому. А, ну, і, і крім цього, він критикував Камалу Харріс, за його думку, сказав, що вона не може давати ані прес-конференції, і не зможе, а, відповідно, взяти гідну участь в дебатах.
А, Таню, ти вже згадала Камалу Гарріс. Які повідомлення ми, власне, чуємо останнім часом від кампанії Гарріс та Волза?
Ну, наразі Камала Харріс і а, Тім Волз проводять дуже активну кампанію шістьмома ключовими штатами.
І під час цієї кампанії, звичайно, вони перша, перша мета цієї кампанії – представити Тіма Волса аудиторії. Він розповідає про свою історію, апелює, власне, до тієї демографії, яка дуже потрібна Камалі Харріс, її кампанії. Це білі чоловіки, робітники, це люди, які мешкають в сільській місцевості, в невеличких містах. Ну і також, звичайно, вони критикують Дональда Трампа. Серед критики лунає те, що він хоче повернути країну в минуле, хоче забрати свободи. Також вони критикують, ну, обмежити свободи, зокрема, свободи жінок робити аборти, приймати рішення щодо свого здоров'я, і також критикують його характер. Хочу зауважити, що під час цієї прес-конференції він відповів щонайменше на одне з цих зауважень, сказав, що він особисто вважає, що аборти можуть бути заборонені, але з певними виключеннями, а також, що це питання має бути на розгляді штатів, а не на державному рівні. Давайте послухаємо критику, яка лунає від Камали Харріс та її напарника Тіма Волза.
Now, more than twenty states in our country.
Сьогодні у понад двадцяти штатах нашої країни Трамп заборонив аборти. У багатьох без винятку, навіть у випадках зґвалтувань та інцесту. Якщо він переможе, ми всі знаємо, що він підпише заборону абортів на загальнонаціональному рівні, щоб заборонити аборти в усіх штатах, навіть у Вісконсині. Але ми не дозволимо цьому статися.
Let that happen.
We don't shy away from challenges.
Ми не уникаємо викликів, але я вам скажу, Дональд Трамп, він бачить світ інакше, ніж ми. Він не розуміє, що таке служити іншим, тому що він надто зайнятий обслуговуванням своїх інтересів знову і знову, знову і знову. Цей хлопець послаблює нашу країну, він сіє хаос і розкол серед людей.
Таню, яка остання статистика, де зараз перебуває президентська кампанія?
Загалом по країні опитування показують дуже відмінні результати. За одним опитуванням, опублікованим сьогодні, Камала Харріс випереджає Дональда Трампа на вісім відсотків, за іншим вона, вона позаду на п'ять відсотків. Але в даному випадку дуже важливим є опитування і те, ситуація, власне, в ключових штатах. Давайте послухаємо.
It's gonna be won in the battlegrounds.
Результати виборів будуть вирішені у ключових штатах, але в цих штатах, що не визначилися, є дві групи виборців, які мають значення. Перші – це базові виборці. Демократи та республіканці повинні переконатися, що ці виборці прийдуть на дільниці у всіх регіонах. Єдина причина, чому незалежні виборці в цих штатах відіграють таку роль, це тому, що кількість базових виборців у суперників приблизно однакова. Тому Камала Гарріс повинна зробити усе можливе, щоб підвищити явку виборців серед демократів, а потім їм доведеться боротися за тих, хто ще не визначився.
Таню, дякую тобі дуже. На зв'язку із нами була моя колега Тетяна Ворожко.